Вітаю, друзі! Такий буде трохи незвичний терапевтичний етюд, а побудований на ідеї, яку, як на мене, чудово виклав в своєму фільмі японський режисер Хірокадзу Корееда. Фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, який називався «Після життя». Давайте вам одразу покажу, а, покажу цей фільм. Ну, не фільм покажу, звичайно. Я покажу вам рекламний, рекламний анонс цього фільму, рекламну, не можу підібрати слово, рекламу цього фільму, рекламний плакат цього фільму. Одразу, як ви зауважуєте, заслужені міжнародні премії. Отже, Хірокадзу Корееда. Незвичний, чесно скажу, я навіть не чув про цього режисера, і фільм мені випадково, абсолютно, навіть ніхто мені його не радив. Десь він в якийсь виплив, і я так цікаво глянув, потім передивився фільм і вирішив поговорити з вами відносно ідеї цього фільму, але не про фільм. Звичайно, ну, який зміст зустрічатися нам, переказувати один одному книги, фільми, обмальовувати картини. Краще це почути, побачити. Я впевнений, що якщо вас зацікавить ця тема, то ви вернетеся до Корееди і його фільму «Після життя». А основну ідею, яка закладена в ньому, в цьому фільмі, і, до речі, коли я прочитав, як створювався фільм, то сам Хірокадзу Корееда опитав величезну, сам особисто опитав величезну кількість японців різного віку, різної статі, зрозуміло, з одним простим запитанням, яке він і виніс потім в ідею свого фільму. Тому що весь фільм відбувається після смерті. З єдиним запитанням. А Чи готові вони згадати, їм дається тиждень на спогад героїв, тих, які попадають в опитувальний центр, кол-центр після життя. З запитанням в них є тиждень згадати своє минуле життя, перебрати свої спогади і залишити один спогад, який будуть, ну, то ці неземні істоти фільмувати, ну, створювати фільм на основі конкретного спогаду цієї людини. Він потім передивиться в деталях свій власний спогад і робить наступний крок після життя, після смерті, залишивши з свого життя лише один спогад. Якраз оцей спогад, яким він готовий, з яким він готовий далі, ну сказати, жити не підходить, існувати, далі рухатися після того, як відбув свій земний час. Ну от ідея, ідея цікава, тому що там дійсно ти не очікуєш, що просто люди глибоко похилого віку внаслідок якихось там хвороб після там дев'яноста сто років відходять дуже планомірно, там і дуже молоді люди, зрозуміло, все в житті цьому буває. І нещасні випадки, і вбивства, і війна, яка нелогічно відбирає більш молодих, залишаючи більш похилих людей на цій планеті. Ну от передивився цей фільм, рекомендую, подивіться. Трошки такий в японському стилі, він такий повільний. Звичайно, там лише розмови, ніякого екшену, ніякої динаміки, ніяких скачків, ніякої величезної магії повернення в життя, щоб виправити свої спогади. Є люди, які відмовлялися від власних спогадів і не хотіли нічого брати з собою в дальший рух. Це позаземне життя. І от мене зачепила ця ідея, ідея, який би спогад зі свого життя, якби була така можливість, і якби навіть не можливість, а якби перед тобою поставили такі умови. От ти прожив стільки-то, двадцять років, сорок років, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років. Та не суть важно, скільки ти прожив. І, звичайно, в твоєму житті було багато подій, мало подій. В тебе було дитинство, в тебе було юнацтво. В тебе було щось цікаве, хороше, яскраве, небезпечне, фатальне, жахливе, захоплююче. В тебе був космічний польот, мається на увазі метафора. Щось таке суперщасливе. Але проходить час у твоєму житті, і ти якось дивишся на власні спогади зовсім по-іншому.
І от уявіть, що у вас виникає ситуація, коли вам говорять, переберіть свої спогади і залишіть один, з яким ви будете жити постійно далі. Я розумію, що це фантастична річ і такі якісь екзистенціальні запити. Я навіть сам подумав, ну от я згадаю щось таке дуже приємне в своєму житті. Навіть не пам'ятаю. Ні, я дійсно почав думати, а що б я згадав. І, знаєте, втрачається а, ну, не те, що логіка, втрачається якась така закономірна доказовість твоїх спогадів. Тому що всі очікують, що ти згадаєш обов'язково там своє перше кохання, ти згадаєш там маму, якісь теплі відносини. А згадується зовсім інше. Чомусь яскраво спалахкотить. Я згадав, як я днями просижував. Не пам'ятаю навіть, в якому класі, я дуже багато читав. Направду так, це не хвальба, це, <laughs> можливо, навіть мінус на час. Але я неймовірно багато читав, і мама бухгалтер протитуберкульозного санаторію дитячого в маленькому містечку Бережани. А коли в мене були канікули в школі, а значить це був десь клас уже старші класи, ну від сьомого точно і далі, мабуть. Брала мене з собою і в цей санаторій, в них була дуже цікава бібліотека. Річ в тому, що вона формувалася на основі зникнення сільських бібліотек. Тобто взливалося в одну бібліотеку протитуберкульозного дитячого санаторію багато бібліотек сільських. І на диво з тих сільських бібліотек туди попадали, там стелажі стояли, стелажі, стелажі, стелажі. І мене зачиняли там. Там був туалет, все, більше нічого. Навіть ніяких там бутербродів, обідів. І я сидів там, поки працювала мама. Тобто зранку з дев'ятої години до вісімнадцятої години. І читав. Так, сидів і читав. Тобто читав всі канікули. Я сидів, усамітнено читав. Пацани вже десь, десь ходили і на танці, і ще на щось, а я читав. Ну, таке, отаке воно росло. Я в деталях навіть пам'ятаю, які тома чого стояли. Де вони були, якого кольору і, і що саме. І я підряд їх читав. Джека Лондона перечитав там всі тома. За Бальзака взявся двадцять чотири тома, ковтав їх неймовірно. Еміль Золя, боже, що я тільки не відкривав для себе, Теофіль Готьє.
І, здавалось би, ти ж згадай якусь таку дуже емоційну, глибоку, з людьми зв'язану річ, а я згадую чомусь цю бібліотеку. Я згадую інші якісь речі, які, до речі, викладені в моїх етюдах, десь там воно мелькає. І, звичайно, щось... О, точно, давайте рекламу, чуть-чуть реклами. І згадується, переписується тут окремими міні-оповіданнями чи повітряними оповіданнями, які ви можете там ще замовити у видавництві. Вони вже розходяться по книжних магазинах. Згадуються якісь інші речі, згадується, от дружина пам'ятає добре, як ми познайомилися, я деталі не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, які вінілові диски я приніс, і в силу того, що, а це вже було медичний інститут, і це була вечірка, і це була тусовка, і така а-ля дискотека в гуртожитку, і що саме неприємне, що той вінілові диски, які я приніс, я сам і роздавив, тому що був дещо п'яний, сів на них, і вони хрумкнули. Але я пам'ятаю, як я танцював зі своєю майбутньою дружиною. Згадуються якісь такі незвичні речі, до яких а, навіть, навіть важко а, зрозуміти, чому вони влазять в спогади, і а, нема, нема навіть якоїсь логіки в цьому, тому що всі очікують грандіозних подій. Всі, якщо ти говориш, залиши один спогад, ти повинен згадати, ну, як теорію, щось таке, що перевернуло твоє життя, ти переїхав, ти був там, ти був в такій країні, ти був в іншій країні, тебе там відвідував щось неймовірне, і ця фантастичний краєвид в Японії чи ще десь тебе просто до сьогоднішнього дня тримає в таких глибоких спогадах. А вважається, що ні, зовсім не те. Зовсім не те згадується. А потім я подумав, коли подивився фільм, ну от людина, якій поставили умову, ти повинен згадати, сформувати свої спогади, залишивши один, і ти з ним залишишся, всі інші будуть стерті. А, і сам подумав, ну от якби я згадав щось те, що мені, а згадується, звичайно, ти ж не хочеш мучитися, ти хочеш згадати щось приємне, і від неприємного навпаки ти відмовляєшся, ти заперечуєш, ти затираєш, навіть а, категорично відмовляєшся, заперечуєш, що це взагалі було таке істеричне заперечення.
А потім подумав, що згадуючи щось таке навіть дуже хороше і незвичне, ти залишаєшся цим своїм спогадом. І якщо ти потім воно в тебе буде день за днем, одне і те ж, одне і те ж, от якийсь такий день бабака, одне і те ж. Так, воно в деталях, воно в дрібних деталях, воно яскраве, воно оживає з запахом оцих книг. Це я знов ж приплигнув оцю бібліотеку санаторію, де я там просижував цілими днями з запоєм, читаючи книги, і з, і з величезним бажанням зранку просто піднімався раніше всіх. Для дитини це незвично, раніше батьків вставати. А чи добре це? Ну, це те ж саме, що ти іноді ласуєш якоюсь дуже смачною стравою, та навіть тою ікрою, вона вже стала у нас метафорична, але уявіть, що вам що ви їсте цю ікру кожного дня. Так, на початку вона втрачає розуміння, що це смаколик, що це незвично, що це ух як, як цікаво і корисно, і це вибірковий продукт, і дорогий продукт. Але знову далі, день за днем, місяць за місяцем, рік за роком, і що буде? Остогидно. Навряд чи ти вже будеш думати, чи варто, а, чи не будуть ці спогади хороші, приємні, які ти сам залишаєш собі, а я нагадаю, за фільмом, там треба переглянути власний спогад, тобі його продемонструють. В деталях яскраво, ну, іншими словами, ти ще раз його проживеш, дуже детально проживеш. І залишишся з ним, і більше нічого не буде. І лише насолоджуватися, щось ненормальне в цьому є. Ну, все одно, як їсти лише там солоденьке, смаколики такі, які ти хочеш порушити дієту, тобі не можна, ти інколи собі дозволяєш і потім просто кричиш, як воно було смачно, але я розумію, що це не можна. А тут ти можеш їсти і навіть тебе заставляють їсти. Значить, повинні бути альтернатива, щось те, що тобі не хочеться згадувати, і те, що ти навіть відвертаєшся від себе і думаєш, ні, ну, дурне було, молоде, не можна було так робити, не те я робив, не завершив я цю дію чи ще щось. І а тоді твої приємні спогади дійсно тебе будуть гріти, наче балансуючи з тим, що в тебе було раніше, і те, що ти вже, можливо, навіть не встигнеш виправити. Там цікаві речі по фільму є, я ще раз говорю, навіть не беруся переказувати, краще самі подивіться цей фільм «Після життя».
Коли люди, подумавши над завданням, згадайте і залишіть єдиний свій спогад, який буде з вами тепер постійно, відмовляється залишати собою будь-які спогади. Я в цій ситуації весь час згадую дуже конкретну людину, і це був пацієнт, який лікувався у нас в клініці з посттравматичним стресовим розладом і з так званою ретроградною амнезією. Це забування, повне викреслення пам'яті на події, які трапилися до травми. Тобто все його попереднє життя, до того, як він був там контужений, прильот градів, це ще відносилося навіть не до широкомасштабної війни, а до попередньої війни. В один момент стерло його життя. Стерло, хто він, як його звати, чи є в нього батьки, чи є в нього там брати, сестри, де він живе, що він закінчував, куди він ходив, як називається вулиця, як місто, хто він такий. Абсолютно повне стирання. Для мене це дивний, дивна річ, ні, не слово ретро чи там антероградна амнезія, як психічні прояви. У мене дивна річ була в іншому. В тому, коли ми всім відділом старалися, а, є такі люди, якому ти допомагаєш не тільки тому, що ти зобов'язаний допомагати, ти лікар, а є, якому реально хочеш допомогти, тому що ну, от щось в тобі включається на цього напівдитину, хлопчину, який пішов на пориві свого серця туди, а потім трапилася ця вся біда. І ми дійсно старалися, як тільки могли, відновлювати цю пам'ять. І не буду розповідати всю цю технологію. Тут фантастична річ зовсім в іншому, в тому, що він втік від нас, коли почали, коли він почав щось згадувати. Втік знов в зону війни до своїх побратимів. А... І потім написав листа з вдячністю, що ми йому робили, і вибаченням. І там були такі слова. Я відчув, що, скоріш за все, я рухаюся не, не в тому напрямку. Ви почали відтворювати минуле моє життя, пам'ять, від якого, скоріш за все, я і втік на війну. Ні, він не пояснював, і навряд чи він згадав все те, що було, і що він там робив, я не знаю. Можливо, нічого такого з позиції там, мене, наших колег, але з його позиції це було абсолютно логічно і якесь виправдання чогось. Але він втік від власних спогадів, він не хотів цього.
І от коли я дивився фільм, я чомусь згадав про нього, тому що там герої фільму різного віку, яких там іде опитування їм, і ось ця пропозиція, починаючи від слів «ви померли, ми вам співчуваємо, але ви знаходитеся тут, і ми пропонуємо вам ось це». А ось це – це залишити один спогад. Так, фільм заставляє задуматися. І мені було б цікаво, що в нашому клубі думаючих людей, щоб ви відповіли. Я, я всім бажаю здоров'я, життя, тривалого життя, побільше формування спогадів. Але давайте уявимо, що хтось має таку силу, щоб поставити нам умову. Перегляньте свої спогади вашого життя, те, що ви прожили, незалежно скільки вам років. Просто так прикиньте. Хочете, полистайте а, фотоальбом і гляньте на ті світлини, фотки з вашого минулого життя, ще коли вас бебі. Ага. Якісь місця, де жили, проживали ваші батьки, а потім і ви. Хочете ще щось полистайте, можливо, в когось лежать взагалі дивна річ, а, листи в конвертах пожовтілих з тими марками, з вітаннями. І такі речі бувають. Немає значення, що ви зробили. Верніться до свого попереднього життя, можете його полистати у вигляді спогадів, а потім подумайте, що вам ставлять цю умову. А тепер виберіть лише один спогад, з яким ви продовжите своє життя. Інших не буде. От цікаво, що б ви залишили. Коли я розповідав про свій спогад бібліотеки, чи свій танець майбутньої дружини, чи ще деякі речі мені залазять в голову, які я вже сказав, вони навіть знайшли таку сублімацію, тому що це була незавершена дія по відношенню там до батька, чи ще якісь, то а, це, це багато спогадів. Як, я не думав, що мені, щоб мені згадати, я просто перше, що мені приходило в голову, і чому я сказав, воно навіть в якійсь мірі нелогічне, тому що все-таки їздив і бачив, і зустрічався, і багато чого проходив, але чомусь згадується, згадалося перші це ці речі. От розмовляю з вами, зовсім інші спогади лізуть в голову, знов з минулого життя, зрозуміло. Можливо, тому що ще, ще зустрічаються однокласники. Це мій вік, сивий вік, але наші однокласники, буквально кілька людей.
Ще мають сили, бажання, енергію, наснагу зустрічатися. І якісь спогади зі школи зовсім інші, які б, здавалось би, навіть ну, простенькі до неможливості. Хтось би сказав, ну і спогад, нічого собі, просто звичайний день. А вони чомусь заходять в голову. Згадати і залишити лише один спогад. Ну що, друзі, готові? Подумаєте після цієї зустрічі в такому варіанті полистати свої спогади і пофантазувати на тему, а який єдиний спогад вашого життя ви готові залишити, знаючи, що всі інші будуть витерті, стерті, проігноровані. І далі ви будете рухатися лише з цим спогадом. Круто. Круто замісив Хірокадзу Корееда своїм фільмом. Та й, власне, те, що він зробив до фільму, я ще раз говорю, він багато опитав японців. Тепер і нам є завдання. Ну, хочете, виконуйте, хочете, не виконуйте. Там багато яких етюдів, але ви ж бачите, що я в деяких етюдах пропоную, ну, побавитися в такі речі, які торкаються достатньо глибоких моментів нашого життя. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте. Якщо будете готові написати мені одним-двома штрихами в, ну, в коментарях, а, щоб ви згадали, а це залишиться у нас в клубі. Ну, хто ж, хто йому це буде ділитися? Мені буде цікаво почитати, а що б ви залишили як єдиний спогад зі свого життя. До зустрічі!